І так, в мене в руках «Людина у пошуках справжнього сенсу». Це Віктор Франкл. Знаєте, якщо чесно, я довго не міг зрозуміти, а що саме розповісти про цю книгу за одну хвилину, хоча книга невелика. Я, мабуть, скажу так. Книга включає в себе дві частини. Перша – автор розповідає про свій досвід у концтаборі, і друга частина – автор розповідає про основи логотерапії. А я нагадую, що автор є психотерапевтом. Якщо у вас зараз складні часи, прочитайте цю книгу. Бо в ній автор описує, що навіть страждання мають сенс. І цей сенс треба знайти. І його можна знайти. Обов'язково кожен з вас має свій сенс. До життя, через страждання і навіть сенс смерті є. Ця книжка займе у вас 2 дні максимум. А потім візьміть, прогуляйтесь та подумайте про свій сенс. Які б страждання ви не переживали. Тому я цю книгу раджу, вона дійсно невелика, ви її прочитаєте за один день. Ось, но це книга актуальна для всіх і для кожного. Дякую.